Курточки мікс екстра сорт. Осінь зима. п'ятнадцять кілограм по шість євро за один кілограм. Так, нам перше, що попадається від ейч енд ем, ось така курточка. Подивіться, яка крутезна, теплесенька, гарна і зручна. Ось така моделька в ідеальному стані. Наступне, це у нас попадається ще одна жіноча курточка. Подивіться, теж іде теплесенька. Е, до речі, максимально тепла. Розмір я не бачу, але думаю, що це буде есочка або емочка. Наступна курточка, знову жіноча. Знову ж таки, дуже теплесенька, розмір сорок два. Ось така моделька. п'ятнадцять кілограм по шість євро за один кілограм. Наступна йде ось такого плану. Це вже у нас іде чоловіча, осіння. Розмір ікс ікс ель. Ось така моделька. Далі ще одна теплесенька курточка жіноча. Подивіться, який крутий капюшончик. Ось така моделька в розмірі тридцять вісім. Наступна ось такого плану жіноча. Є ось така горловина, що буде максимально зручно і комфортно. Не можу вам прочитати, що це за бренд. Розмір це іде елічка. Ось така моделька. Наступна курточка як дощовичок. Всередині дуже теплесенька. Подивіться, розмір ікс елічка. Ось така теплесенька, гарна, класна курточка, яка вас буде гріти і захистить від дощу. Наступна ось така жилеточка. Далі чоловіча курточка. Чоловіча курточка йде в розмірі М. Ось така моделька. Далі шоколадна курточка. Це розмір я, на жаль, не бачу. Думаю, що це буде емочка. Далі брендова куртка. Це така як сто грамівочка, хто знає цей бренд. Ось такий класний. Ось така курточка. Далі жилеточка. У, яка прикольна. Капюшончик можна при бажанні розщепити. В розмірі елічка. Ось така крутезна жіноча жилетка. Далі ось така курточка чоловіча, більшого розміру. Ну, пише двадцять чотири. Ось така моделька. Думаю, що це буде елічка, ікс елічка. Наступна ось такого плану курточка жіноча. Розмір шістнадцять. Така максимально теплесенька. Далі чоловіча куртка. Така тепла, велика. Розмір, я думаю, це буде ікс ікс ель. Ось така теплезна зимова курточка. У нас тут ще буквально пару варіантиків. Так, це вже легесенька осіння, така як вітровка, парочка вітровка. Розмір сорок шість, елічка жіноча. І остання курточка із цього лоту, яка нам попадається в розмірі десяточка. Ось така моделька. Дуже гарно виглядає, подивіться. Стан таких курточок, він йде дуже класний. Тому, якщо вам сподобався саме такий лотик, п'ятнадцять кілограм, це на шість євро за один кілограм, можете замовляти.